А ще в мережі з'явилось відео, як бійці сил наступу клеять на дорожньому знаку біля села Любимівка імпровізований український прапор. Все за допомогою синього та жовтого скотчу. Ну і в Курській області було захоплено щонайменше дванадцять населених пунктів. Це велика операція і це щось більше, аніж просто рейд, заявив аналітик Sky News з питань безпеки Майкл Кларк. За його словами, спочатку вторгнення було схоже на атаку Легіону Свобода Росії, але тепер зрозуміло, що Київ може утримувати район після значних перших успіхів. Аналітик додав, що якщо росіяни захочуть відкинути українців назад, то їм доведеться виділити більше ресурсів на Курськ. Натомість аналітик центру Chatham House Матьє Булеге вважає, що Київ у цьому наступі має чітку мету, але поки що вона невідома. В той же час рейд лякає російське суспільство і є масивною демонстрацією сили, вважає він. Ну і тим часом Україна замовила у німецької компанії Rheinmetall вісім польових хірургічних комплексів для Збройних сил України, про що повідомила сама компанія. Там зазначили, що поставки фінансуються урядом Німеччини і триватимуть до дві тисячі двадцять шостого року. Замовлення включає вісім готових систем, оснащених сучасним медичним обладнанням, і туди входять рентген-контейнер, операційна і відділення інтенсивної терапії за стандартом сучасної лікарні. Також передбачається, що відповідний український пер-, український персонал пройде тижневе навчання у Німеччині.